Усім привіт! Я сьогодні разом зі своїм другом Джорджиком хочемо представити вам книжечку «Різдво приходить у країну мумі-тролів» за мотивами повісті Туве Янссон, видавництво Старого Лева, 2019 рік. Отже, почнемо. У країні мумі-тролів настала зима. Скуте кригою море було мовчазне й непорушне. Глибоко під землею спали усілякі повзики й равлики, а під своїми ковдрочками запала у довгу зимову сплячку родина мумі-тролів. Вони вклалися до сну наприкінці жовтня і мали намір спати аж до весни, як і щороку. Однак Гемуль цього не розумів. Він стояв на даху і грібся у глибокому снігу, доки його рукавиці вщент не промокли. Гемуль шукав вхід до будиночка, ляду на даху. Ці тролі лише й знають, що спати, тоді як я працюю, важко гарую, щоб до нас прийшло Різдво, бурчав він. Урешті-решт Гемуль таки знайшов дахову ляду. Тільки ж не пригадував, як вона відчинялася, досередини чи назовні. Обережно потупцяв по ній, ляда раптом подалася під лапами, і Гемуль провалився униз, просто у темряву. Як же це не гемульно! Обурено гаркнув він, приземлившись на купу мотлоху, який мумі-родина винесла на горище до весни. Ось тепер він насправді розсердився, гупаючи, зійшов сходами з горища, розчахнув двері вітальні й крикнув: «Скоро Різдво, а ви тут собі спите! Це просто нечувано!» Холодний тривожний вітер війнув у сни мумітроля. Глибоко з-під ковдри почулося голосне зітхання. Мумітроль хотів лишень одного – ще поспати й додивитися сни про сонячні літні надвечір'я. Однак даремними були його сподівання, бо Гемуль стягнув з нього в ковдру і зарепетував, що час прокидатися. «Ой, уже прийшла весна», – пробурмотів мумітроль. «Ми вже наспалися». «Весна?» – перепитав Гемуль. «Яка весна? Скоро сюди прийде Різдво, розумієш? Різдво! А в мене ще нічого не зроблено. І вони послали мене розкопати з-під снігу вашу хатинку. Усі гасають, мов ошалілі. Нічого ще не готово. Ой, як же я втомився від вас і вашої сплячки». Гемуль знову погупав догори сходами і зник за даховою лядою. А продовження цієї історії, як саме тролі будуть святкувати Різдво, ви можете дізнатися, завітавши до бібліотеки на Шевченка.